Просто шалений матч у Львові. Карпати знову це роблять і здобувають нічию на останніх секундах, а Динамо третю гру поспіль йде без перемог. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Футбол України. Наш сьогоднішній випуск буде присвячений повністю чемпіонату України і, звичайно, більшу його частину присвятимо саме матчу у Львові, де Карпати приймали Динамо і видали поєдинок, який, щонайменше це гра туру, а щонайбільше один з найяскравіших поєдинків усього першого кола. Детально про це поговоримо, про те, що було після матчу, що сказав Олександр Шовковський. Тож давайте не будемо затягувати, ви підписуйтесь на канал і тисніть на вподобайку, а ми розпочинаємо. Але підемо все ж таки по хронології сьомого туру. Окрім матчу Карпати-Динамо, були ще й інші поєдинки, і давайте коротко їх також згадаємо. Розпочався сьомий тур ще у п'ятницю, відкривала його гра Кудрівки та Епіцентру. Між собою грали дебютанти поточного сезону. Рахунок відкрив саме Епіцентр, розіграш кутового завершився навісом до штрафного, і після скидки Мороза Себеріо відправив м'яч у сітку. У другому таймі Кудрівка зуміла гру перевернути, рівним рахунок став на 65-й, автогол Мороза після удару Думанюка. Владислав хотів врятувати свою команду, натомість м'яч опинився у його воротах. Наприкінці у ворота команди Нагорняка призначили пенальті, до точки підійшов Тотовицький і здобув для Кудрівки перемогу. Вже у суботу тур відкривала Олександрія та Полтава. Назвати цей поєдинок аж надто визначним навряд чи можна. Команда Нестеренко після нічиєї з Динамо знову з очками. На цей раз перемога, єдиний влучний удар на рахунку Теді Цара, і це друга перемога Олександрії в сезоні. Згодом зустрічалися Зоря та Оболонь, і в цьому протистоянні голів було ще менше, а точніше їх взагалі не було. Попри моменти з обох сторін, нікому так і не вдалося пробити ворота одне одного, тож закономірна нічия 0-0. Ну а далі центральний поєдинок усього туру у Львові Карпати та Динамо видали щось просто неймовірне. Ще перед поєдинком Владислава Бленуца, який у Львові вийшов з перших хвилин, зустріли вже, напевно, звичними для нього банерами і з нагадуванням про те, що він чорт. А сам матч вже з перших хвилин абсолютно точно виправдав звання центрального. При рідних трибунах Карпати одразу полетіли вперед, почали створювати моменти, водночас і команда Шовковського в обороні не сиділа. Напевно, свій пік у цьому матчі Карпати показали у середині першого тайму, а конкретно на 24-й хвилині, коли Альварес після невдалої спроби оборонців Динамо відбитися, завдав удар, який виявився гольовим. М'яч акуратно покотився у ворота Моргуна. А ще за 3 хвилини стрімка атака Карпат призвела до того, що Бруніньо вкотре показав свій високий клас і після передачі Краснопіра забив у ворота Динамо вдруге. У цей момент камери вихопили реакцію Олександра Шовковського, і, я думаю, його емоції тут говорять самі за себе. Головною задачею для киян було забити до перерви, і це їм вдалося. Гол на рахунку Караваєва, який влучно зіграв головою, вигравши боротьбу у двох оборонців Карпат. Ну а старт другої половини взагалі для «Динамо» вийшов космічним, адже лише за 2 хвилини вони зуміли не просто зрівняти, а ще й вийти вперед. На 50-й хвилині Шапаренко прекрасно обігрався з Волошиним і відправив м'яч в дотик у кут воріт суперника. Пройшло буквально декілька секунд, і м'яч знову у воротах Карпат. Подача з флангу завершилася тим, що Бленуце махнув повз м'яч, але одразу за ним стояв Караваєв і переправив сферу у ворота. Надалі темп матчу дещо впав. «Динамо» після шаленого початку трохи заспокоїлися, а із Карпат таке враження, що на певний час вибили дух. Атаки продовжувалися, моменти створювали, але довгий час до голів справа не доходила. Наприкінці матчу кияни кілька разів мали закривати цей поєдинок. Мав момент Бленуце, чудовий шанс мав Шола, але у цих епізодах або захисники, або Домчак на лінії грали дуже впевнено. Ну і здавалося, що все йде до вольової перемоги «Динамо», але натомість стався абсолютний флешбек матчу із Шахтарем. Доданий час, затяжна атака Карпат, навіс на Бруніньо, і спочатку Моргун не надто впевнено грає на виході, за секунду Бражко вибиває м'яч з лінії воріт, а ще за кілька секунд Мірошніченко наважується на дальній удар, очевидно, з розрахунком на погану позицію воротаря «Динамо», і м'яч залітає у кут воріт команди Шовковського. Тож знову на останніх секундах Карпати рятують для себе нічию, і це знову так само, як і у грі проти Шахтаря, 3-3. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Таким чином, Карпати зараз стають єдиною командою, яка у поточному сезоні відбирає очки і у киян, і у донечан, а от «Динамо» не знає смаку перемог вже у трьох турах поспіль. 2-2 з Оболонню та Олександрією, а тепер ще й 3-3 з Карпатами. Вже у четвер гра Ліги конференцій проти Крістал Пелес, який, до слова, сьогодні завдав Ліверпулю першої поразки в сезоні. Ну а тепер давайте поговоримо про те, що було після цього поєдинку. Послухаємо головних дійових осіб, зокрема і головних тренерів Лупашка і Шовковського. Наставник Карпат Владислав Лупашко, зокрема, заявив про те, що його клуб цілком міг претендувати на перемогу. Ми маємо радіти результату, адже забили в кінці, але в першому таймі рахунок мав бути більше, ніж 2-0. Дуже прикро за перший пропущений гол. Якби ми не пропустили, то мали би цю гру вигравати. Коли рахунок став 2-0, ми були ближчими до 3-0, аніж до 2-1. Можливо, трішки не вистачило спокою, можливо, витримки. Ми мали моменти, і це те, що ми будемо робити завжди, коли заб'ємо, ми будемо йти за ще одним голом. Автор вирішального м'яча Денис Мірошніченко був сповнений емоцій та сказав Наступне, якби у першому таймі ми зробили рахунок 3-0, це би нам дуже допомогло, адже пропущений м'яч дав Динамо упевненість. Я хочу привітати свою команду і подякувати за характер, адже стільки моментів, скільки ми сьогодні створили, мало хто робить у грі з киянами. Мій гол я хотів подавати, але побачив, що Моргун пішов читати передачу, тож з останніх сил наважився на удар. Ну а далі до гравців Динамо Олександр Піхальонок говорив про матч із Крістал Пелес, а також про неоднозначні рішення арбітра. Гра проти Карпат, я не можу сказати, що було надто важко. Ми добре грали перші 15-20 хвилин, але рефері почав свистіти тільки після нашого першого пропущеного м'яча. До цього усі свистки були тільки в наш бік. Зараз у нас дуже тяжкий період. Три матчі ми пропускаємо на останніх хвилинах, загубили вже 6 очок, але вішати голову не треба. Потрібно рухатися далі. Через такий етап команда також повинна пройти. Наступний матч проти Крістал Пелес – це дуже тяжкий суперник, але це футбол і там може бути все, що завгодно. Звичайно, всі чекали і Олександра Шовковського, а його коментар був таким. Думаю, жодна команда сьогодні не задоволена. У кожному пропущеному голі ми могли зіграти набагато краще і не допустити цього. У першому м'ячі Карпат, на мою думку, Романов допустився помилки. Мав бути зафіксований фол проти Піхальонка у центрі поля. Пояснив наставник також заміну Олександра Караваєва, якого в другому та і в першому таймі на позиції часто підстраховував Бражко. Ми вирішили підсилити фланг, замінити Караваєва на Тимчика. Позиційно мав більше грати Бражко, а Яцик йому допомагати. Але загалом ми діяли за ситуацією, каже тренер. Ну що ж, друзі, ось таким був матч Карпат проти Динамо. Пишіть свої емоції у коментарях, як ви думаєте, ось ця серія киян без перемог вже три поєдинки, і в четвер Крістал Пелес. Ми, ну, напевно, всі розуміємо, що там буде дуже важко претендувати на перемогу, тож потенційно це вже 4 матчі, у яких команда піде з поля, власне, без трьох набраних очок. Який вихід з цієї ситуації для «Динамо», щоб ви запропонували, можливо, Олександру Шовковському? Пишіть усе в коменти, там же нижче є кнопочка підписатися на неї, нажимайте, ну і вподобайку до цього відео теж не забудьте. І будьте на зв'язку, ми скоро побачимось.